Соня Делоне – художниця зі світовим ім'ям родом з Херсонської губернії. Соня Делоне – всесвітньо відома художниця та дизайнерка, одна з засновниць жанру орфізму у напрямку арт Деко. Соня народилась у Херсонській губернії. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Херсонська губернія на той час простиралась доволі далеко. Сара Еліївна Штерн, про яку згодом світ дізнається як про Соню Делоне, народилась в Одесі у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Тоді Одеса входила до складу саме Херсонської губернії. Батьки Соні, Елія Штерн та Хана Терк, пішли з життя дуже рано. Дівчинку забрав до своєї родини дядько Андрій Терк, який дав Сарі своє прізвище, а згодом вона стала Сонею Терк. Дядько мав адвокатську практику, тому зміг дати Соні якісну освіту. Змалечку Соня проявляла інтерес до математики. Родина Терк переїхала з Одеси до Петербургу, де Соня і навчалась. Ще під час навчання у гімназії у Санкт-Петербурзі Соня відрізнялась гострим аналітичним розумом. Хоч батьки, родичі фактично стали її батьками, бачили в ній майбутнього математика, вчитель креслення помітив незвичайне сприйняття дівчинкою оточуючого світу, бачив, як гарно вона малює, і домігся того, щоб Соня навчалась у художніх школах. Спочатку вона вчиться у Німеччині, у Академії витончених мистецтв у Карлсруе. Потім Соня від'їжджає до Європи у віці двадцяти років і у тисяча дев'ятсот сьомому році оселяється в Парижі. Навчається у студіях, входить до кола радикальної французької молоді, знайомиться з колекціонерами. Навчається у академії Ла Палетт, де серед її вчителів були Озанфан та Дюнуайє де Сегонзак. Незважаючи на високий статус закладу, Соня була невдоволена викладанням, вона вважала його настрій занадто критичним. Тому проводила більше часу не в академії, а в галереях навколо Парижу. Її роботи того періоду написано під впливом постімпресіоністичного мистецтва Ван Гога, Поля Гогена та Анрі Руссо, а також фовізму Анрі Матісса та Андре Дерена. Коли Соні Терк було двадцять три роки, вона виходить заміж за німецького критика та колекціонера Вільгельма Уде, який займався примітивістами та сучасним живописом і мав власну галерею. Весілля відбулося п'ятого грудня тисяча дев'ятсот восьмого року у Лондоні, але вже за рік Соня залишає Вільгельма, щоб пов'язати життя з молодим талановитим абстракціоністом Робером Делоне, з яким познайомилась у галереї свого чоловіка і була надзвичайно вражена його картинами.
Творчий союз з Делоне виявився напрочуд міцним та плідним. Цікаво, що з першим чоловіком Соня та Робер зберегли приятельські відносини, і він навіть купував полотна Робера та тепер вже Соні Делоне, розуміючи, наскільки вони обидва талановиті. За два роки у сім'ї Делоне народився син Шарль. Мине не так багато й років, і син Соні та Робера Делоне стане справді видатним істориком джазу. Життя родини проходило весело та багато. Дядько Терк продовжував допомагати грошима. Біля Соні та Робера були цікаві та видатні люди свого часу, але ж головною залишалась творчість. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Соня зшила ковдру з клаптиків у стилі петчворк для колисочки сина Шарля. Зараз ця ковдра зберігається в Національному музеї сучасного мистецтва у Парижі. Ковдра була створена спонтанно та з використанням геометрії та кольору. Сучасні критики стверджують, що саме цей момент став відправним для Соні далі від перспективи та натуралізму в її творчості. Десь у той же самий час у Парижі відбулася виставка робіт кубізму, а чоловік Соні Робер вивчав теорію кольору Ежена Шевреля, тому експерименти з кольором у мистецтві вони назвали симультанізмом, від симультане французькою – одночасний. Симультанізм виявлявся, коли один малюнок або елемент, розміщений біля іншого, впливав на обидва одночасно. Виникав ефект взаємопроникнення предметів один в другий, ефект руху через гру кольору та світла. Першою великою роботою Соні у цьому стилі стала картина «Бал Бульє». Товариш сім'ї Делоне, поет та критик Гійом Аполлінер, використав термін «орфізм» для опису кубізму за версією Делоне у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Аполлінер позначив створений подружжям Делоне художній напрям терміном «орфізм», маючи на увазі преображення світу новим Орфеєм, творцем структур, що не запозичені з дійсності. Завдяки Аполлінеру Соня зустрілась і потоваришувала з поетом Блезом Сандраром у тисяча дев'ятсот дванадцятому році та ілюструвала його поему «Транссибірський експрес», створивши двометрову симультаністичну книжку-розкладачку і оздобивши її орнаментами, де текст накладався на малюнки. Книга, що вийшла накладом лише в сто п'ятдесят екземплярів та продана за підпискою, викликала переполох у французької критики. Пізніше симультаністична книга демонструвалась на осінньому салоні у Берліні у тисяча дев'ятсот тринадцятому році разом з іншими її творами ужиткового мистецтва, наприклад, сукнями. Пауль Клеє був настільки вражений вдалим використанням Сонею кубічних елементів у оздобленні книги, що навіть запозичив їх для своїх робіт. Перша світова війна змусила подружжя переселитися з Парижа до Іспанії у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, згодом до Португалії.
Там вони й дізналися про переворот в Росії тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і зрозуміли, що допомоги від дядька Соні вже не отримать. Соня вирішує заробляти на життя своїми роботами ужиткового мистецтва. Навіть неспокійне оточення та матеріальні труднощі не згасили їх інтерес до мистецтва. І хоча всі турботи про сім'ю були на плечах Соні, вона береться буквально до всього, без проблем переключаючись з одного виду діяльності до іншого. Створює моделі одягу та взуття, малюнки до гральних карт, силуети автомобілів, театральні костюми. Вона створює ткані килими, ілюструє книги, займається керамікою та вітражами. У Іспанії Соня знайомиться з Дягілевим, бере участь у його антрепризі «Костюми до балету Клеопатра» на музику Аренського, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Делоне створила костюми для опери «Аїда» для театру Лісео у Барселоні, де використала, як і в костюмах для Клеопатри, безпредметний декор. Після повернення до Франції у тисяча дев'ятсот двадцятому році Соня розробляє малюнки до тканин для ліонських фабрик. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році вона відкриває разом з Хеймом симультаністський бутік, який увійшов до складу міжнародної виставки декоративного мистецтва в Парижі тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, де демонструвались моделі ділових, вечірніх та спортивних суконь з кан-, тканин авангардного типу, з крупними та впадаючими у око кольоровими візерунками, розрахованими на те, що вони пасуватимуть до аналогічних декоративних ритмів модних інтер'єрів. У пошуках універсального дизайну Делоне Терк оформляла разом з одягом низку інших виробів, аж до автомобілів. Багато в чому завдячуючи саме цьому, стиль арт-деко, що поєднував модерн та авангард, став вирішальним фактором міжвоєнної моди. Завоювання арт-деко були закріплені альбомами художниці, що вийшли у Парижі. Соня і Робер займаються і монументальними роботами для виставкових павільйонів. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році вони оформлюють павільйони «Повітроплавання» та «Хімія», представляючи Францію на всесвітній виставці в Парижі. Величні композиції диски, які зберігаються в Музеї сучасного мистецтва у Парижі, стають художнім заповітом Робера. Він помирає в тисяча дев'ятсот сорок першому році від раку. Незважаючи на горе, Соня продовжує працювати над спільними проектами, намагається увічнити пам'ять чоловіка, публікуючи його теоретичні праці. Вона пише спогади про Робера та своїх друзів Аполінера, Пікассо, Жакоба, Леже, Брака, Екстер, Кандинського, Альтмана, Архипенка та інших. Приходить справжнє визнання, достаток. Соня володіє чудовим ательє, великою колекцією картин різних художників. Вона продовжує займатися дизайном, сама демонструє власні моделі. Майже на всіх виставках абстрактного мистецтва повоєнної Європи Делоне експонує свої роботи та роботи свого чоловіка. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому дарує Франції сто сімнадцять власних робіт та робіт чоловіка. Через рік у Луврі проходить презентація цього величного дару. Соня стала першою жінкою-художником, чия ретроспективна виставка у Луврі відбулася ще за життя.
У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому вона була нагороджена вищою нагородою Франції – орденом Почесного легіону. Навіть у дев'яносто три роки Соня була надзвичайно живою, демократичною, доступною співрозмовницею, наставницею молоді. Та вона також була кавалером мистецтв та літератури. Померла Соня Делоне у віці дев'яноста чотирьох років у Парижі. У дві тисячі четвертому році робота Соні Делоне «Сонечко» Кошинель була розміщена на поштовій марці, випущеній спільно французькою поштою та Королівською поштою Великої Британії на честь сторіччя підписання сердечної угоди Антанти. На жаль, робіт Соні Делоне не залишилось в Україні, країні, де вона народилася, хоча її ім'я стоїть одним із перших серед художників світового авангарду. Проте вона ніколи не забувала про край, який дав їй життя та здатність бачити всі фарби світу. «Яскраві фарби я люблю», писала Соня Делоне в книзі спогадів з символічною назвою «Ми йдемо до сонця». Це фарби мого дитинства, фарби України.